Затримувати довго вас, прочитаю всього розділ. Це ще чорновик повісті. Отже, то нова повість. Читаю один розділ. Другий. Подорож додому.
А як називається?
Дрібні. А ми тут дискутуємо, Галина Іванівна запропонувала, як назвати?
Як
Притча.
Ну, от воно в мене таку асоціацію, ну, тобто такий, такий стиль, як я це сприйняла.
Угу. А як далі назвемо, то в кінці вже побачимо. Тому що початок назви — це блуд, блуд на манівцях. Я хотів назвати тільки одним словом блуд, але в нашому розумінні блуд — це коли пішов наліво.
Угу, угу, угу. Гречку.
А тут не, не, не цей блуд. Дрібні, струм, дрібні струмочки туману повзли повільно під ногами волів, спліталися навколо коліс возів. Навіть Яресько, поцуплене обличчя якого донедавна завжди розпливалося в широкій посмішці, якщо й не спохмурнів, то принаймні втрив, втратив лик безпричинного веселуна. Іван ще в Києві приєднався до валки, яка везла полковнику крам, заморські напої, все те, що має вирізняти шляхетного пана поміж нетяг козаків. Полковник всіляко намагався заперечити давнє прислів'я, яке стверджувало, якщо із пана, то й буде пан, а з хама тільки хам. Тож буйдючність обличчя, що мало не репало від напруги, здавалося полковнику шляхетством гонору, а всіляке свічадо венеціанської роботи, легкі шовки, важкі кольчуги та інші цяцьки, на які пішли чимало золотих, мали всьому світу підтверджувати, що цей пан не з простих, ох, не з простих. Отаман валки посадив Івана на останній віз, де було трохи місця, і на час подорожі товаришами Івана стали двоє: Яресько, весь круглий, чиє обличчя було схоже на млинець, та Охрім, цибатий смаглявий, як циган та мовчазний. Яресько всю дорогу чіплявся до Івана, мав насолоду поговорити з вченим чоловіком. Проте, як виявилося, не для того, щоб навчитись чи зрозуміти, але для того, щоб показати, що і сам він, пухкий, мов попеляниця Яресько, має свою кмету в голові. Забили тобі голову всякими науками, що скоро про це слів не вимовиш, а про мене Бог є Бог. І для людського розуму неосяжний, чого ж там думати? Я вірю тому, що вірю. Та й все. Та й життя є життя. Що вчора було, того вже нема. А що завтра буде, хто відає.
Є сьогодні, та й все. Яресько все мовив поважно. Ну, що тобі, ректор колегії? Бачу, і твоя мудрість отруєна книжками, відізвався Іван. Було й таке охоче, відповів Яресько. Тільки я знудився та й втік. Те, що було, те загуло. Скажи, спудею, що краще, гризти науку про життя чи жити? Вчать всіх однаково, а кожен бере з цієї науки тільки те, що може. Якщо вмієш, радій сонечку, небу, якщо не зможеш, то й наука не допоможе. Ще б довго розпатякував Яресько, а тут обізвався Охрім. Ото тебе і вигнали з бурси, розумнику, я сам втік. Аніж годуватися березовою кашею та нудитись на лавці над граматикою, то ліпше цей степ та небо та помовчав Охрім. Він стривожено вдивлявся в степ. Ось тут і зупинився, а як валка занепокоївся Яресько. Кажу, помовч. І не так минуло багато часу, як ріденький туман зазмійся низом. Поволі туман густішав, піднімався. Охрім здобув звідкись пляшку зеленого гутного скла чарки і розлив на трьох оковитої. Хай йому трясця, промовив і ловко перекинув чарку до рота. За ним випили Іван та Яресько. Охрім тричі повторив той ритуал із скаженою горілкою, а потому кинув керею Івану, а сам закутався в кожух, натягнув на себе якийсь драний лапсердак, також Яресько. Туман став непроглядним, що й Охрім та Яресько здавалися Івану якимись привидами. І дуже швидко він почув, як хропе з деякими перервами Охрім, і тонко посвистує носом Яресько. А можливо, то все було навпаки, та Івану Хитавиці не вдалося те вирішити, бо його поглинув сон. Туман дошкульно проповзав під керею, холодом дібрався до кісток, проте горілка зробила свою справу. Де лише її взяв Охрім таку міцну, де цей бугая зіб'є ніг і сніг. Та снився Іванові все той же густий туман, проте вже не степ, а ліс, безлистий, та химерні крони спліталися над головою напруженими м'язистими гілками. Іван знав, що це лиш сон, що те все йому сниться, та все ж неспокій тривожно підкрався до серця. Іван прокинувся, Іван таки прокинувся, вочевидь тому, що хотілося до вітру. А коли відійшов за кілька кроків і зробив свою справу, випростався і побачив, що знаходиться у тому ж безлистому лісі зі свого сну. Що за мана, пробурмотів крізь про себе. А ліс обступив його з усіх сторін.
На напружених м'язах віт туман скраплювався, стікав. І тиша, мовчазна й загрозлива. Егегей, спробував крикнути Іван, але голос його став глухим, що навіть не здобувся на шепіт. Та я все ще сплю, промайнула рятівна думка. Це мені сниться, але рушка, рука наштовхнулася на сиру вимоклу кору дерева. Що це, розпачлива думка? Де я? Куди б не ступив Іван? Або дерева з викрученими руками, або кущі хапали за керею. Ага, агов, чи є тут хто-небудь? Та й з горла ні крику, ні шепоту. Як звір сполохано кидався Іван туди-сюди. Кущі хапали його за ноги, віта дерев за плечі та руки. Скільки часу минуло, перш ніж Іван уздрів людську постать. Чи то чернець, що натягнув каптур на голову, чи якийсь чоловік в кереї з посохом в руках. Обличчя не видно. Заблукав, почув Іван глухий натріснутий та все ж людський голос. Іди за мною, виведу тебе до своїх. Іван покірно пішов за невідомим. Йому здавалося, що ліс то розступався, то навпаки щільніше збігався докупи. Вони так довго йшли, що Іван втратив лік часу. Куди він мене веде? Тривожно миготіло в голові. Хто се? Той чоловік, схожий чи то на ченця, чи то на привида, мовчав всю дорогу. Іван же боявся, що занімів, що й занімів, і також не подавав голосу. А в лісі ані шелесне, ані трісне бодай гілка під ногами. Нарешті дерева розійшлись. Ось болото, що з одного боку, а от посередині гай, гать. По ній іди, то й вийдеш до своїх. Хитнешся в одну чи іншу сторону, засмокче. Та гать виднілася, ледь виднілася, і ступити на неї страшно. Іван повернувся до невідомого, та він зник, ніби нікого не було. Чи то примарилось. Сторожко Іван ступив на гать, яку ізблизька було важко виріз... вирізнити. Гать прогиналася під ногами, просочувалась водою. О, Господи, прошепотів там Іван. Проте у відповідь тоненький смішок. Чи то так здалося спудею. Крок за кроком напевно просунув, непевно просувався Іван. Ліс залишився за спиною. Проте це болото здавалося ще страшніше.
Гать непевно коливалася під ногами. Ой, не дійду, розпачливо Іван. У відповідь йому той же тоненький смішок. смішок. Іван ще більше захитався і врешті шубуснув болото. Його почало всмоктувати поволі й невпинно. Чим більше Іван борсався, тим більше болото поглинало його. Відчайдушно вчепився у торішню траву на гаті, але й те не допомагало, мокра трава вислизала із рук. І знову той смішок. Врешті Іван проснувся. Лежав він на возі, Охрім флегматично похльостував батогом. Цоп себе воли мої голубі. Але Яресько, помітивши, як Іван прийшов до тями, затараторив, сипав словами: де тебе чорти носили? Ми вже гадали, що дідько вхопив, вхопив, щось і немає. Кричали, гукали, та не дозвешся. Отож поїхали без тебе. Як то кажуть, вольному воля, спасенному рай. Аж гульк, лежиш посеред дороги, весь забрьоханий, ніби з болота тебе витягнули. Де в степу можна було знайти болото? Свиня калюжу знайде, відізвався Охрім. Але так не буває, навколо степ, скільки не глянь. Вже до Охріма сипав слова поспішно Яресько. Півдня потрібно плести, щоб бодай гайок знайти, а то болото. Буває так, як ніколи і не буває, флегматично відповів Охрім та й змовк, міркуючи про щось своє.